У нас постійні обстріли ствольною артилерією, касетними боєприпасами. Приблизно раз-два в тиждень каби прилітають або по околицям міста, або в місто. Також наразі сюди вже достають дрони FPV, де ми ти кашові на перехрестя, там справа трохи той же весь він повністю прострілюється ФПВ дронами. Особливо ввечері. Скільки разів за добу ворог обстрілює? Ну, в середньому кожен день один-два рази. До цього було, от куди ми зараз їдемо, на цьому кварталі було, що жінку навпіл розірвала. Ну, ми нижню частину тіла так і не знайшли. Чоловіка там убило. І було багато поранених, ми не встигали всіх всім надавати медичну допомогу. Ми отак швидко да, при взаємодії з співробітниками ДСНС. Это білимая Янкла, ми отак от всіх швидко от перебинтовували, передаємо, інша група везе людей, ну так от, як конвейера, так сказати. З одної адреси виїхали люди, і наступного дня прямо до них квартира прилетів. Це не поодинокі ми подали. Пошли, ты думаешь, Там еще до сих пор. Поехали! Хорошо. Дарья Видите, сколько, сколько сейчас? Собирайте да. детей, поехали. Я тебе честно говорю. Собирай, потому что, потому что никто не позволит оставить. Сегодня умерло 4 человека. Да никто не отгадывает. Нет, от кого вывезли, пожалуйста. Готовите <связь> его.

Зараз над містом завіз дрон, ми чуємо ярко гуркіт. Дуже сильно. Поліцейські на поготові. дня Я... Так, дочку вас? Віолета. А по чому вирішили евакуюватися все-таки? Скажіть пару слов. Уже условия для життя, які повинні бути. Ребенок Света боится? Нет. Ну да, взрывов боится. где нет, э, нет связи. Вообще тяжело очень стало. Поэтому и стали. Из-за этого эвакуация. У нас. Пока вместе группу организуют, а там будет видно. Поэтому... Сколько ребенку? Четыре года. Это, короче, помимо Ну а ночью вы как? Где ночуете? А, ну дома, потому что у нас нету подвала. Можно сказать, из-за ребенка ага. и эвакуируюсь.